Розрахунку з підрядчиками за розробку проектно-кошторисної документації та проведення експертизи за усіма напрямками проекту будівництва, капітальний ремонт приміщень їдальні та харчоблоку Іллінецького ліцею номер 2 Іллінецької міської ради. А саме, зменшити призначення по спеціальному фонду по наданню загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 194 тисячі 345 гривень та відповідно збільшити призначення по спеціальному фонду по напрямку співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання обладнання, субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання та створення модернізації, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти в сумі 194 тисячі 345 гривень. По коду економічної класифікації капітальний ремонт інших об'єктів.
Питання є в когось? Ставлю на голосування.
Одноголосно.
Дякую.
Наступне різне. В когось є щось доповнення, якісь питання? Нема. Всім дякую за роботу.